Commander Robert Brovdy is the commander of Ukrainian Unmanned Aerial Vehicle Forces. Sir, we are, we are honored. В армії України мене називають Мадяром. Я польовий командир бойових пілотів дронів Збройних сил України. Путінська пропаганда каже, що я відношуся до одного з найбільш розшукуваніших ворогів Росії. Тому я вам не обіцяю повторної зустрічі, але скажу абсолютно чорнобілі речі. Путінська пропаганда мі а мосторні, соответствие, тут, але я вам скажу алтарі не. Сьогодні я об'єднує 12 підрозділів пілотів. Nowadays, I'm running and commanding over 12 military units of pilots. 95 п'ять відсотків з них це люди цивільні до початку війни. Це бізнесмени, це спортсмени, це юристи, це співаки. Це хто завгодно, але не військові люди. 95 п'ять відсотків. Personnel in my brigades under my command is the civilian people in original life. This is seniors, DJs, artists, and other people, but none of them was doing military service before. 95%. Загальна наша чисельність складає 2% від всієї армії України. Our overall uh, percentage of the Ukrainian army is only 2%. Ми знищуємо Одного з трьох одиниць живої сили ворога і одну з кожних трьох ворожих цілей. Путін, що обіцяв захопити нас за три дні три з половиною роки, навчив нас захищати свою батьківщину, своїх дітей, свою землю. Uh, Putin, who was trying to conquer us in у days, give us a lesson how to defend ourselves for next for almost four years, defending our land, our children and our civilian people. Абсолютно очевидно, що ми не бачимо ніякого закінчення війни. Ні завтра, ні через місяць, ні ймовірно, цьому році. we tomorrow, month, nor, uh, we should also understand that we cannot expect end of the war, not tomorrow, not after tomorrow, in one day, in one week, one month or even more. Тому ми абсолютно прагматично вираховуємо своє майбутнє і бачимо найбільші загрози, котрі стосуватимуться, якщо не зупиниться ця війна великої кількості країн, котрі будуть тягнуті в подальшому цю війну. So we should be pragmatically understanding that if it will not go on pause for next moments, a lot of countries can join this war also. Перша so загроза. Це Путін направляє на війну більше піхоти, ніж ми можемо sending more знищити. to the battlefield that we can kill as of now. Це перший виклик і challenge. Друге, Путін знайшов дуже зручну, дешеву і ефективну зброю залякування населення цивільного України і знищення нашої інфраструктури. Назва її шахет. Second, Putin has found the best cost ratio solution for threatening civilians. It's called shahed. It's also damaging our infrastructure a lot. Третя. Всі хто хотів в Україні воювати, вже воює. Тому ми не розраховуємо на манну небесну з неба. So she would not expect more sвіan joy armies next month. Але ми знаємо, що з цим робити, і робимо це на власному досвіді, на власній крові, за допомогою підтримки партнерів. thanks to the partners who support us, and with this support we can go further. вже не залишилося такого танка.

Зробленим з українських компонентів, і тому я стверджую про те, що українські дрони на сьогоднішній день найкращі в світі. So, if everyone is uh, would like to bet on this, I'm ready to do it. FPV. So that's why I'm fully sure, that Ukrainian drones are the best one nowadays. Дрони створюють сьогодні кілзону, котра на даний момент в Україні становить близько 20 кілометрів навколо смуги фронту. Тому наступний виклик це заміщення української піхоти на наземні роботизовані комплекси, що заберуть на себе всю логістику, що стосується смуги фронту. Третє це багатошарова, ешелонована стіна значно вище китайської стіни, що зупинить в повітрі все, що летить в нашу сторону з дронів ударних та розвідувальних. Next step we should be we should build a China Wall, which will defend other border line and will stop anything which is trying to go through it, either through the ground or through the air. І цю стіну ми сьогодні створюємо. Адже коли Путін обіцяв, коли Путін відпускав 100 шахедів по Україні, він обіцяв 500, і ми відносилися до цього дуже, е, як не до серйозної загрози. As you can remember, uh, during the times we were receiving 100 shahets per day, Putin was saying, hey, we will do 500, and we were laughing on this. Сьогодні нам взагалі не смішно, адже Чотириста відмітку ми вже перетнули. But now they s no laugh in the in the room, as we already go on over four hundred per day average. Наш досвід буде безцінним для всього притомного світу, тому що будь-яку країну може очікувати саме така перспектива. Я не знаю. Яка з країн-членів НАТО спроможна захистити якесь конкретне своє місто, приймаючи сім днів на тиждень хоча б по двісті 300 шахедів без зупинки? Севен with 500 each day. Тому ваші національні безпеки вимагають. Досить оперативного перегляду. So, your national security doctrines should be changed and upgrade. Я мало їжджу за кордоном. Це мой другий візит, і завтра в цей час я вже буду на фронті. Uh, I'm visiting uh, abroad countries uh, very rare. This is only my second visit during the war. As uh, you should understand that tomorrow I will be already on the battlefield. Але я побував. Рік тому на одній військовій базі одного з членів НАТО у Європі. But I would like to like tell you a story А та водла те сторін: як один єврого я вас military base in Europe. Мені показали такий організований військовий об'єкт з купою техніки, відповідного кольору, відповідної якості. I was shown a really huge uh, military base with a lot of uh, technique standing there and how it was defended and so on. Не спитали, що я думаю з приводу того, що побачив. And the guys asked me, hey, what do you think about this base? Моя відповідь їх не дуже потішила. And they were not happy to hear my answer. Не підходячи ближче ніж на 10 км до того місця. 4 розрахунки українських пілотів за 15 хвилин перетворили би це місце у Перл Харбор. Uh, and I answer the following: that four of my battle cruise standing only 10 kilometers away from this base can destroy it fully in 15 minutes. It will look like a Pearl Harbor during the Second World War. Я це кажу не для того, щоб когось налякати. I'm here not to фретен you. Я кажу, що ці технології настільки доступні і дешеві.

So our battle is not only our battle, it's battle of all of us here against as as a civil war, as a civilization against терорист наша ціною життів, а ваша ціною здобуття нашого досвіду, котрий ми передамо тим притомним країнам світу, котрі за добро і котрі підтримують Україну. we pay lives for this this uh, to get this expertise, but you can get this expertise out of us. And uh, we, will, we will support you the same way you supported us during this war. Thank you very so much. Uh, your, the minister spoke to the army of drones and the extraordinary success that the birds of Madyar have had as a result of the army of drones incentives. Can you talk through how you incentivize that kind of fighting ability from your soldiers? You were saying it will be a hard question. As of now it's still an easy one. Hard for us. Hard for everyone else. It's easy for him. Okay.

Next step is organizing our military unit the same way if you are going to organize a business, де кожен може дуже швидко вирости в ієрархії компанії. Кожен може брати на себе цілі проекти, реалізовувати, відповідати за них і бути успішним. Everyone in our military unit can be promoted for its innovations or good, good things he done. Also everyone can take a project to run or command on. Бачите, яка у мене маленька зірочка. Я can... не отримував військової освіти, не будував військової кар'єри. Просто see... прийшли на війну. So but... Мій побратим котрий заступив командиром 414 ї бригади, котру ми разом побудували. він Заступив на цю посаду у званні молодшого лейтенанта. I would like to Айводлайктоанделандат uh, after I was promoted to the commander of unmanned system forces. My brother in arm gunned, uh, to run the brigade and his rank is second lieutenant only. Wow. Але в мирному житті він тренував 2000 дітей. But in civil life, before the war, he was doing a training for Taekwondo for 2,000 children. А тепер він керує декількома тисячами військових, котрі знають свою справу. Nowadays, he is running 2000 military personnel brigade. Системний підхід, компетентна мобілізація, компетентне забезпечення засобами, компетентне застосування. Ось основні. Чотири пункти успішності будь-якого військового result. А дрони тільки тому, що дрони на сьогоднішній день є найбільш актуальною сучасною зброєю. And when we come to drones. It's very easy. This is just an uh, instrument in the hands of a soldier. And this is what, and this is what we have now. Thank you, sir. Thank you. What do you want the audience to remember from this panel? And, and so uh, a minute each, closing comments, please. Madjar? I don't need a minute. I will take only 20 seconds. <laughs> українськими воїнами, за підтримки партнерів, пишеться сучасна світова доктрина застосування безпілотних систем. Nowadays, with the Ukrainian soldier we created and you modern warfare doctrine of unmanned system forces. І ця сучасна світова система в подальшому має лягти у системи ваших національних безпек. And this modern doctrine should jump into your national security systems. І тоді ви ніколи не будете мати перед собою найскладніше запитання: що відповісти своїм дітям та мамі, коли я повернуся додому. So, in the future will not had hard questions from your children when your father will come back. Це so, все. That's all. Thank you, sir.